Інвестування в нерухомість може бути перспективним та прибутковим видом фінансової діяльності. Проте для новачків важливо розуміти ключові аспекти та вибирати вигідні можливості. Ось декілька порад, які можуть допомогти вам вибрати вдалі інвестиції в нерухомість. Перше. Здійснюйте ретельний аналіз ринку. Перед вкладанням грошей у будь-яку нерухомість важливо провести об'єктивний аналіз ринкових умов. Досліджуйте попит і пропозицію в конкретному регіоні, аналізуйте тенденції зростання цін, демографічні показники та інші фактори, які можуть впливати на вартість нерухомості. Друге. Визначте свої фінансові можливості. Розробіть чіткий фінансовий план, визначте свої можливості та готовність до ризику. Пам'ятайте, що інвестування в нерухомість вимагає не тільки початкового капіталу, але й фінансової стійкості для управління подальшими витратами та ризиками. Третє. Обирайте правильний тип нерухомості. Різні типи нерухомості мають свої особливості та ризики. Апартаменти для здачі в оренду, комерційна нерухомість чи житлові будинки. Вибір залежить від ваших цілей та стратегії інвестування. Четверте. Працюйте з професіоналами. Не соромтеся звертатися до фахівців у сфері нерухомості, таких як рієлтори, юристи та фінансові консультанти. Їхні поради можуть бути важливим джерелом інформації та допомогти уникнути потенційних проблем. П'яте. Розглядайте довгострокову перспективу. Інвестування в нерухомість – це зазвичай довгострокова гра. Розглядайте ваші інвестиції як можливість отримати прибуток не тільки зараз, але і у майбутньому. Зосередьтеся на перспективних регіонах та тенденціях ринку. Шосте. Вивчайте ринкову конкуренцію. Приділіть увагу конкуренції в регіоні, де ви розглядаєте інвестиції. Зрозумійте, що може вирізняти ваш об'єкт від інших інвестиційних можливостей і як ви можете привертати орендарів або покупців. І останнє, будьте готові до вдосконалення. Ринок нерухомості постійно змінюється, тому будьте готові до коригування своєї стратегії відповідно до змін у ринкових умовах. Будьте відкриті до вдосконалення та адаптації нових тенденцій та вимог ринку. Важливо пам'ятати, що успішні інвестиції в нерухомість вимагають не тільки фінансового розуміння, але й уважного аналізу та планування. З врахуванням цих порад новачкам вдасться зробити обдуманий та вигідний вибір в світі нерухомісних інвестицій. Завітайте на сайт metroventa.com та розгляньте пропозиції для початку вашого інвестування у нерухомість.